Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Також сьогодні ще хочу розповісти вам про постанову від 15 жовтня 2024 року за номером 1169 про надання додаткової підтримки населенню на придбання твердого пічного побутового палива на опалювальний сезон. Таким чином, продовжено надання в поточному опалювальному періоді запровадженої торік додаткової підтримки на придбання твердого палива тим громадянам, які мешкають у житлових приміщеннях та не отримують комунальну послугу з постачання теплової енергії для централізованого опалення, не використовують природний газ або електроенергію для індивідуального опалення. Додаткова підтримка у 2024 році буде виплачуватись за кошти міжнародних партнерів, а також за кошти державного бюджету нашої країни. Для тих, кому у 2024 році вже призначено житлову субсидію, пільги, і ви надавали від свого імені та від імені членів домогосподарства згоду на збір, передання та оброблення персональних даних з метою здійснення виплати додаткової підтримки, вам не потрібно додатково звертатися та подавати заяву. Розмір допомоги вам перерахують за наявною в органах Пенсійного фонду України інформацією. Ті домогосподарства, які ще не одержували житлову субсидію або пільги на придбання твердого палива, але потребують державної допомоги, можуть і мають право звернутися до органів Пенсійного фонду України з відповідною заявою в будь-який зручний спосіб, безпосередньо через сервісний центр Пенсійного фонду України або через центр надання адміністративних послуг, або через уповноважену посадову особу виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади або військової адміністрації. Крім того, ваше звернення може бути подане в електронній формі з кваліфікованим електронним підписом через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду або через мобільний застосунок Пенсійного фонду України. Як же ж визначається розмір? Розмір додаткової підтримки буде визначатися для кожного домогосподарства індивідуально, виходячи із підвищеного показника вартості твердого палива. Також він визначається як різниця між розміром субсидії, визначеним за збільшеним показником вартості твердого палива, та розміром субсидії, виплаченої у 2024 році. Орієнтовно виплати буде забезпечено до кінця грудня 2024 року.